Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки білих грибів, і не тільки білих, їстивних грибів. І сьогодні черговий день. Сьогодні число вроді двадцять шосте, одним словом п'ятниця, шоста година, в лісі ще темно. Темно і досить хмарно. І парить несамовито. Значить, грибок буде рости і, значить, має бути дощик. Це добре. Це добре. І так. Ще в лісі чисто темно. Трошки треба зачекати. Ну, а саме цікаве будемо фіксувати на камеру і побачити, що на даний час робиться в лісі. Грибниці розростаються. Так що буде грибок. Ось яка парочка виросла. Один. І ось другий. Ось які ще тут во. Білячки один, другий, третій. Ось третій. Ось такі о. Такі во білячки. Ось. Біленький черговий. Ще темнувато в лісі. Ну нічого. Ось у нас ще грибочки. Один, два, три. Ось. І ще грибочки.
Парочка. Ось ще один. От ще один. Так. Бачу ще один. Таких о, п'ять. Щось трошки вже видніше. Ось такий грибок мене чекав. О! Грибники ходять, не дають і камеру витягнути. Опа, про дорогу білячки виросли. Ось один. Так. Ось другий. Ось третій. Так. А тут що? А тут у нас колечко. Так, добре. Робимо порядок. Знову знайшлися. Який красюк. А тут що? Тут також є. О, ось вони. Ось. Що десь тут двоє бачу. Ось іще які красочки.
Ось ще красючок. Грибочки мене не відпускають. Ось. Попадається і попадається. О. Та й добре. Яка краса. Ось вони сховалися. Три братчика. Навіть чотири. Ох. Попадаються такі невеличкі грибочки. Гарненькі. О, який грибок виріс. Ось тут один. А ось тут другий. Ой, які ж тут виросли. Грибок є, але і грибників є. Ось які білячки мене чекали. А. Ні, то мухомор. Тут просто один білий. Ну який класний. Щось там я вверху побачив. Але чи то мухомор? Ні, білий. О, вон ще один. О. Так, більше не бачу. Ой, які біля ще один. Ось. Другий.
Третій. О, четвертий. Ось іще два невеличкі. Так. О, які молоденькі. Один. І ось другий. Ще попадаються. О. Раз попадається, значить беремо. Значить беремо. О. Тут шапочку. Мишка перегризла. Корінець. Ось який білячок. Це вже білячки на завершення ранішньої поїздки. Ось. Ось які вони. Тихо поламався. Так, поламався. Так. І ось там ще невеличкий. І що більше я не бачу. Більше я не бачу. Так. Як сонечко гарно пригріло. Ось такі вони біленькі. Так. Так, шапочка.
Цікаво. І ось тут ще один. О, тако. Вон ще два. Добре. Зараз ми до них доберемося. Я вже думав, то завершено з білими, а то ні, ось білий. Ось тут білячки. Ось тут білий. Ось тут білий. Так, щоб ще не наступити. От. От які тут білі. Так, робимо порядочок. От і завершуємо ранішню поїздку. Поїздка більш-менш вдалася, затратили ми десь три з половиною години. От показую результат нашої поїздки ранішньої. Ну, таке були грибники, не давали, не давали камеру витягнути. Ну, як не давали? Ну, не буду я з камерою перед ними. Отак. Ну, а вам, звісно, бажаю, як завжди, не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс наше багатство, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить!